Авдіївка стала після окупації таким е- військовим містечком. Таке враження, що руку втратив, близьку людину втратив. Коли е- в місто прилетіло сто вісімдесят два каба за день, за добу. Це, звісно, був треш. Одночасно накрили там п'ять гармат, ну, в один квадрат, умовно кажучи. І ми просто попали в цю тучу цих снарядів. Поранення обличчя, борода все скриває. Бюджет у нас сто, сто відсотків дотаційний. Майже сімдесят відсотків наповнювання бюджету до повномасштабної війни був це Коксохім. Все, решта була там орендна плата від землі, залізна дорога, ще декілька невеликих підприємств. Цього зараз всього немає. Тому ми на сто відсотків тепер, скажімо так, утримуємося за рахунок державного бюджету. Основні витрати – це захищені статті, тобто зарплата бюджетника, все, більше нічого. Ми нічого не закуповуємо. Ті вільні залишки, які у нас були, ну, ми віддаємо на бюджет верхнього рівня, і потім це йде на розподіл на допомогу Збройним силам України, силам оборони. Коксохім – це економіка, це було містоутворююче підприємство. Звичайно, що це такий серйозний удар по металургії України в цілому. Місто розбите все, навіть то, що зараз не до республіки показують якусь картинку, да, вони всього знайшли більш-менш вцілілих два багатоповерхових будинки, і вони їх, ну, типу, відновлюють. Все решта розбите, воно не підлягає взагалі відбудові. Зробили вони два показових ці будинки, поставили генератори, зробили опалення. Ну, дійсно, вони їх відбудували, там зробили картинку, заселили туди сторонніх людей, не власників цих квартир. Є навіть випадки, коли власники квартир приїжджали, казали, це наше, ми хочемо тут жити. Їм кажуть, а ви хто, ми власники? А у вас папери на власність українські, та ну йдіть в Україну, хай вони вам там щось компенсують, а ми тут будемо самі вирішувати. Тобто от зробили як таку общагу, гуртожиток, і от, і от живіть. Заїжджають, знімають відеоролики пропагандистські, вмикають генератор, є світло, є опалення, є вода. Генератор вимикається, нічого нема. Тобто це, ну, просто показуха і все. Спочатку декілька магазинів, там, якщо не помиляюсь, чи вісім, чи дев'ять відкрилось. Авдіївка стала після окупації таким е- військовим містечком, дуже багато було їхнього війська там накопичено. Потім вони пішли далі. Е- Селідова, Новогродовка і Авдіївка пуста. І зараз вони, я знаю, пишуть ну, вже декілька звернень до Пушиліна, верніть військових, бо торгівлі немає, нема за що жити, місцеві нічого не купують, бо в них немає грошей. Багато людей з центральної частини міста, ну, посілок Хімік, так званий, де були багатоповерхівки, перейшли в стару частину міста, де здебільшого приватні будинки. Гуманітарна допомога – це дев'яносто дев'ять відсотків за рахунок чого люди виживали. Дуже багато гуманітарної допомоги залишилось і, ну, наскільки мені відомо, крайню гуманітарну допомогу вже в липні двадцять четвертого року та вже нова типа влада роздавала нашу гуманітарну допомогу. Вони робили свої наліпки і показували, що це нібито приїхало вже там з Дарляндії. Звичайно, що серйозною проблемою була вода для містян. Авдіївка так розташована, що там дуже мало колодязів, і вони в старій частині, їх, їх там буквально одиниці були. Ми робили ще, ну, звичайно, там задовго до повномасштабної війни декілька свердловин. І за рахунок генераторів з певний час приходили люди, набирали воду, комунальники наші чергували з цього приводу. Спочатку нам одну свердловину розбомбили, потім другу. Вони цілеспрямовано били саме туди, де збираються люди, води набрати. Ну і на момент, коли вже Авдіївка була окупована, залишилась всього одна свердловина. І, наскільки я знаю, її до сих пір використовують. На початок повномасштабного вторгнення близько двадцяти шести тисяч. Офіційно рахувалось тридцять три тисячі майже. Ну, реальна кількість людей, які мешкали на той момент, було двадцять шість тисяч. Авдіївка з чотирнадцятого року на передовій, в чотирнадцятому, коли її звільнили від тоді ще ДНРів. І, звичайно, що дуже багато за цей період від початку війни до повномасштабної війни, дуже багато підрозділів були на ротаціях, і кожен з них щось нове будував, щось відбудовував, щось добудовував, щось змінював, укріплював. І тому Авдіївка і була от саме таким форпостом, самим наближеним до Донецька, в принципі. І тому так довго вони не могли її взяти. Десь, мабуть, з кінця січня, ну, ми потрошку вже до цього готувалися. Тобто ми ще не вивозили, але ми вже все складали, ми вже все пакували на всяк випадок. Тобто, ну, знаєте, як кажуть, якась чуйка, да, була. Вивезли дорогоцінне обладнання, все повивозили. Звичайно, що не все, що хотілося б вивезти, бо це було вже неможливо, але все дороговартісно, все вивезли. Сервера, все повивозили ще в, буквально там, мабуть, в перші два-три дня ми все повивозили. Архіви, все вивезли. Десь тижня, мабуть, півтора, може до двох тижнів, у нас майже нічого не змінювалося в місті, саме в Авдіївці. Тобто я розумію, що вони кидали, ну, більшість своїх сил на інші напрямки, на Київ, там, на Півдні, ну тобто на Маріуполь вони кидали, а десь за пару тижнів вже дуже, дуже гаряче почалося у нас. На другий день близько шістдесяти добровольців прийшли, місцеві саме, різного віку, навіть дівчата були молоді. Прийшли, сказали, ми хочемо, давайте робити нашу місцеву тероборону, давайте формувати. І дуже швидко це було все зроблено, буквально за три-чотири дні е, ну, Авдіївська тероборона вже налічувала там близько вісімдесяти людей. Перше, що, що відчули місцеві на собі, це катастрофічна от просто нестача продуктів харчування. Їх перестали в місто завозити. Тобто магазини зразу стали пусті. Декілька днів, звичайно, що люди зрозуміли, що це повномасштабна війна, що це надовго, що це скоро не закінчиться, тому люди намагались максимально запастись. І тому магазини дуже швидко стали порожніми, буквально там третій, четвертий день. Будівля військово-цивільної адміністрації. Прямі влучання. Ми все одно на місці, залишаємося. Водопостачання в нас не було приблизно, мабуть, з грудня двадцять першого. Тобто вони спеціально перебили нам живлення на Д Ф С, Донецьку фільтрувальну станцію. Ми були запитані саме від неї. І не давали взагалі нам змоги відремонтувати. Тобто десь з грудня двадцять першого місто вже було без води. На рахунок світла, та, по декілька разів в день хлопці, енергетики, і ДТЕКовські, і наші місцеві комунальні, і під обстрілами, і були поранені хлопці, і відновлювали. Десь приблизно до травня, до початку травня ми його лагодили. Вже були такі райони міста, де вже було це неможливо зробити, але ж більшість все-таки намагалась ми зробити. Коли вони нам побили вже всі трансформатори, коли побили декілька кілометрів високовольтної мережі, то це вже, ну, просто не було змоги робити. На рахунок евакуації, звичайно, там ми зразу людей, ну, знаєте, вмовляли, а вони, ну, трохи сміялись з нас. Ну, про яку евакуацію ви кажете, якщо в нас не стріляють навіть? Куди їхати, Київ бомблять, там бомблять. А за два тижні, звичайно, все почалось, і коли у нас за день прилітало спочатку точки У, там одна, дві, максимально щось в день у нас прилітало чи дванадцять, чи тринадцять точок У. Тоді вже люди зрозуміли, що це таке, і почалася евакуація. Звичайно, в першу чергу діти, на що ми робили акцент. Потім, ну, маломобільні, літні люди, максимальна евакуація, яка у нас була, в день ми вивезли майже чотириста п'ятдесят людей. Дуже сильно допомагав Авдіївський коксохімзавод саме з евакуацією, вони транспорт надавали, тому що нашого транспорту, місцевого громадського, да, який у нас був застосований, не вистачало. Ну і це був такий дуже серйозний ризик, чотириста п'ятдесят людей. Це декілька ми робили ходок автобусами.
Ну, це, це, це була ціла спецоперація, щоб таке провернути за один день. З десятого жовтня двадцять третього, коли вони, ну, почали цей свій масований наступ на місто, який ну, тривав майже там чотири місяці, початок листопада, коли в місто прилетіло сто, сто вісімдесят два каба за добу. Це, звісно, був треш. До початку, от, скажімо так, використання кабів і F P V, місцеві, ну, здебільшого, які залишались на той момент, вони вже звикли, вони розуміли, як себе поводити, коли йдуть обстріли чи градами, чи там ствольна артилерія. Ну, а тут вже, вже, скажімо, навіть самі стійкі вже казали, що аби не каби, ще можна було бути. З літку двадцять третього і до от початку шаленого їхнього наступу евакуація була дуже квола. І там, якщо ми вивозили там десять-дванадцять за тиждень людей, то це було добре. За оцих останніх там три місяці, може трошки менше, два з половиною, майже п'ятсот людей виїхало. Тому що, ну, це дійсно було вже нестерпно. п'ятнадцяте червня, виїзд з Авдіївки, ми працювали, потім виїжджали з Авдіївки. Ну, це, це була спланована історія, нас, нас чекали, передали інформацію, що ми виїжджаємо з міста, і просто певний відрізок дороги, індустріальний проспект, одночасно накрили там п'ять гармат, ну, в один квадрат, умовно кажучи. І ми просто попали в цю тучу цих снарядів і, ну, дякувати Богу, все більш-менш норм. Водій достав поранення, я, заступник, контузія, ну, таку серйозну. Поранення обличчя, борода все скриває, да. Крайній раз комунальники взагалі виходили на роботу, мабуть, десь за пару тижнів до вже до, до кінця. Поліція заїжджала, ну, от, мабуть, днів десять, крайній раз. Ну, і ми плюс-мінус так само. сто десята бригада, вона тримала, ну, сказати міцно, це нічого не сказати. Це, це дійсно титани. І чомусь е, більшість людей в Україні, ну, думають, що там залишились тільки ждуни. Це не зовсім так. Багато літніх людей, самотніх. Вони просто, ну, треба розуміти їх моральний стан, у них нікого немає, вони вже нічого не хочуть. І дуже багато з них, ще коли ми туди заїжджали, вони відверто в очі казали, та я хочу тут померти, тобто я не хочу нікуди їхати. І, і це дійсно так. Звичайно, що ті, які більш молоді, знову ж ми дуже багато бачимо всяких різних відео, да, з тієї сторони, які там, ну, ну, зрадники, наче я їх не можу назвати.
Вони чекали. Вони чекали і дочекались. Було дуже, ну, скажімо так, з десяток, мабуть, випадків, коли люди залишились там, а потім писали: блін, не встигли. До сих пір навіть є, іноді пишуть в приватні повідомлення з Ясиноватої, з цієї фільтрації, як нам попасти на, на територію підконтрольної України. Я просто народився і виріс село Новоселівка перша біля Авдіївки. Та, це буквально двадцять кілометрів від Авдіївки. Авдіївка для мене з дитинства, ну, у мене дуже багато родичів, потім друзів, однокласників в Авдіївці жили. Ми з дитинства спочатку на великах, потім на мотоциклах їздили в Авдіївку, там, умовно кажучи, морозиво поїсти. І, мабуть, ну, коли ми втратили Авдіївку, тиждень мене взагалі ніхто не чіпав. Ні рідні, ні близькі, вони розуміли, що ну, краще мене не чіпати. Це, знаєте, я за декілька днів я відео написав на своєму телеграм-каналі, що це таке враження, що руку втратив, близьку людину втратив. Ну, Авдіївка це що? Це, це ж ну, не просто там місто, да? Це не просто там будівлі, не просто якісь вулиці, да? Не просто якийсь там будинок культури, не просто Авдіївський коксохімзавод. Це, ну, для когось це звичайне чергове місто, яке ми втратили. Ну, для мене більше, ніж ну, місто, яке ми втратили, або яким я керував декілька років, яке для мене з дитинства рідне майже. І ті люди, які виїхали з Авдіївки, дуже з багатьма, ну, от ми відкриваємо хаби по Україні, да, там, і дуже приємно бачити людей і спілкуватися саме з авдіївцями, які е, от в цей момент, коли ми вже місто втратили, вони все одно дякують, що ми до останнього там були. Люди – це саме головне, що ми втратили. А люди втратили своє місто.